На півночі Харківщини наші оборонці б'ються за Вовчанськ, намагаються звідти витіснити російські підрозділи. Бої тривають також в районі Зеленого, Глибокого та Лук'янців. Впродовж доби відбулося дванадцять бойових зіткнень. Про це повідомляє Генштаб та зазначає, що наші завдають противнику значних втрат – сто двадцять п'ять вбитих та поранених окупантів за добу. З бою виведені три десятки одиниць військової техніки росіян.
Ми контролюємо всі входи на Харківщину ворога, роботу їх військ, важкої техніки, всі їх наступальні дії. На, на сьогодні ми контролюємо, тому що бачимо, є перехоплення різні, працює розвідка тощо. <clears throat> Але тим не менш ситуація контрольована і ситуація краще, ніж була в перший день їх входу, тому що знов-таки і ми посилились в тому напрямку.
Та найбільше ворожих штурмів нині на Донеччині, а саме на Покровському напрямку. Там росіяни двадцять три рази атакували, утім і отримали по зубах. Зокрема, коли двома Б М П та танком висунулися на позиції сорок сьомої окремої механізованої бригади. Бронетехніку вчасно помітили наші аеророзвідники, а далі до справи взялися артилеристи разом з операторами еф пі ві-дронів. Розбили ворожу групу ВЩЕНТ. Підвозять свою піхоту росіяни бронетехнікою і на Лиманському напрямку. Цю тактику, яку військові називають «черепашка», ворог останнім часом використовує активно. Причому найчастіше іде в атаку у сутінках або навіть уночі.
Ускладнюється робота тим, що за рахунок того, що це черепаха, тобто вони забезпечують більшу оборону своїм вогневим засобом, нашим еф пі вішкам виходиться витрачати не один, два, три еф пі ві-коптера, а значно більшу кількість через те, що дуже важко попасти в якісь важливі частини танку або важливі частини Б М П для того, щоб його знищити повністю.
Втім, всі посадки на Лиманському напрямку, каже військовий, всіяні тілами окупантів. І там наші не дають росіянам просунутися ні на метр. Залишається під контролем З С У і місто Часів Яр. Штурм окупантів зірвали підрозділи «Кракен», «Артан» та Міжнародного легіону, Головного управління розвідки. Це відео бою, коли росіяни задіяли двадцять одиниць техніки, але усю її українці спалили та розбили ворога. На деяких ділянках фронту наші підрозділи покращили своє тактичне положення. Утім, розкривати деталі, де саме З С У провели вдалі штурми, у Генштабі поки вважають недоцільним. Максим Сікора, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.